Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про ще один принцип аюрведи, який звучить так. Потрібно поважати старших, вчителів та мудрих людей. Напевно, нас всіх з молоду виховували в такій традиції, що потрібно поважати старших. Але ми ніколи особливо не задумувались над необхідністю цього. Старші люди – це не просто люди, які довше нас прожили. Це люди, які набули більшої мудрості життя. І повага до їх мудрості має бути виражена. Повага до батьків, які дали нам життя. Це все є ті основи, які дають нам шлях до процвітання і успіху, до прогресу, а значить і для здоров'я. Вчителів ми поважаємо, тому що вчителі – ті, хто вказують нам шлях і підтримують нас з рівня своєї безмежної любові, це є люди, які стоять навіть вище за батьків. Тому що батьки дають нам тіло, а вчителі ведуть нас до духовного, по духовному шляху до найвищої досконалості, до інтеграції з нашим вищим Я. Вони формують нас як особистість, вони вказують нам дорогу. Ну а мудрі люди, згідно ведичного розуміння, мудрою вважається та людина, яка досягнула космічної свідомості, та, яка повністю реалізувала весь свій космічний потенціал. Людина, яка є просвітлена і та, що знає з безмежного рівня знання відповіді на всі запитання. Повага до таких людей є природнім явищем для будь-якої людини, що хоче рости, що хоче отримати благословіння. Це необхідно, тому що таким чином ми Отримуємо підтримку природи і отримуємо підтримку Бога і отримуємо шлях. Немає шляху без вчителя. Немає шляху без благословіння. Ви запитаєте, де ж знайти тих вчителів? Вони завжди є. В кожну епоху народжуються великі душі, які ведуть людство, вказують йому шлях. Я є представником традиції трансцендентальної медитації, і тому своїм вчителем я вважаю великого просвітленого мудреця Махаріші Махеш Йогі, який все своє життя присвятив розповсюдженню ведичного знання. Але для кожного можна, може знайтися свій вчитель. Вчитель – це людина, яка зробила якийсь внесок в наше життя. Це людина, яка чогось нас навчила, і завдяки тому ми стали успішнішими. Ми стали рухатись більш самостійно, ми стали самодостатніми. Бажаю кожному з вас знайти свого вчителя і отримати його благословіння. Коли учень готовий, вчитель знаходиться завжди. Дякую.